Попереджає Андрій Коваленко, директор Центру протидії дезінформації при ер ен бе о, про те, що росіяни хочуть вийти мало не на цілодобовий режим ударів по Україні. Критична інфраструктура, звісно, буде, що зараз вони запускають постійно шахеди, аби розвідку проводити боєм, а потім можуть, можуть гра збільшувати ось цю кількість і, відповідно, використовувати вже і ракети, і не тільки. А водночас, каже Коваленко, в цю гру можна грати вдвох, і, на відміну від нас, російське П П О має точковий характер та не здатно повністю захищати Росію, як ми з вами бачимо. Кілька одразу у мене питань, але по порядку, будь ласка. А чи є в росіян спроможності і по кількості, ну, виробництву дронів можливо, а по виробництву ракет і по тому, як ми знищимо склади з ними, вийти на цілодобовий режим ударів?
Ну, варто зазначити, що це плани росіян, і вони до цього будуть прагнути постійно, тому що той темп і ту планку бойових дій, яку вони задали, і ту інтенсивність обстрілів вони зможуть тримати десь на середину наступного року. Про це, зокрема, неодноразово попереджав генерал Кирило Буданов, очільник головного управління розвідки. Тому ці плани у росіян, вони постійно є. Вони можуть виробляти шахеди, вони мають десь дві лінії, але не повного циклу. І на кінець двадцять п'ятого — двадцять шостого роки вони все-таки сподіваються вийти на повний цикл виробництва шахедів саме із комплектуючих. Зараз це, ну, так, поки що збір із напівфабрикатів, які, зокрема, доставляються з Ірану. Ситуація така сама стосується і ракет, зокрема ті ж ракети Х сто один, якими було атаковано Охматдит, і декілька тижнів тому було атаковано Львів. Вони також можуть виробляти, бо якщо, наприклад, станом на двадцять перший рік Х сто один в них в арсеналі було приблизно п'ятдесят ракет, то вже на кінець дві тисячі двадцять третього року, звісно ж, за цей час вони вже, ну, значно зменшили свій арсенал, в них вже було близько ста вісімдесяти таких ракет. Але от, власне, наші удари, зокрема, спільна операція ГУР, Ес Бе У, Ес Ес О, значно підірвала цей потенціал. Повертаючись до питання тих же шахедів, на Казанщині під ці діють цілі лабораторії, які постійно намагаються удосконалювати цю зброю, на щастя, не завжди успішно. І зараз навіть і ті ж шахеди вони намагаються переобладнувати частково, щоб вони і вели розвід-, розвідку. Говорять, що мають вони деякі технічні можливості, щоб певний час мати дистанційну змогу керувати цим шахедом, наприклад, на відстані до сімдесяти кілометрів від оператора. І навіть от коли ми бачили, як вони залітають на територію України, потім вилітають на територію Білорусі і знову повертаються в повітряний простір в Україні. Це, власне, для того, щоб зняти ось цю всю інформацію розвідувальну, яку в цей час, ну, зібрав цей пристрій. Тому так, вони це постійно будуть намагатися робити для того, щоб зрозуміти всю систему нашої протиповітряної оборони, яка є постійно в русі і постійно в маневрі, для того, щоб готувати майбутні масовані ракетні удари, які ми бачили, ну, вже декілька разів в цьому році.
Але ж на ракети в них комплектуючі не можуть бути в такому обсязі, обсязі та кількості, як вони хочуть. Чи ще все-таки той же Китай, вже згадані нами Іран і не тільки, можуть їм дозволити забезпечувати ту кількість ракет, яка використовується для масованих обстрілів?
На жаль, навіть коли наші спеціалісти українські розбирали уламки цих ракет, то не тільки китайські комплектуючі є у цій зброї, яких дуже багато, але й комплектуючі західних країн. Це і США, Швейцарія, Німеччина. Тобто, на жаль, все-таки через треті країни і Китай є таким великим хабом, вони хоч і в обмеженій кількості, але поки що мають доступ до цих технологій. Гірша ситуація набагато в них із носіями цієї зброї, бо переважно вони запускають із стратегічної авіації, стратегічної авіації, які вже п'ятдесят-сімдесят років, у них є більші проблеми, вона постійно ламається, і ті ж самі літаки, коли ми знищуємо, зокрема носій керованих авіаційних бомб, ну також у них не все гаразд, і навіть там свої новітні розробки літак Су п'ятдесят сім вони можуть робити ледь там не одиниці, ну може максимум десяток в рік. Тому тут нам саме головне знищувати, от як ми бачили, і склади боєприпасів, знищувати саме російську авіацію, бо це саме є найефективнішим способом зменшення цього ракетно-бомбового терору проти України.
Пане Дмитре, той дозвіл, на який ми очікуємо, може вже наступного тижня, може який є, але кулуарно бити глибоко по території Р Ф, покращить наші спроможності знищувати саме місця базування російської авіації, не тільки?
Абсолютно, ми, якщо говоримо про зброю, яка може вражати на трьохсоткілометровій відстані від російсько-українського кордону, ми, в нас тоді під нашим ударом опиняться важливі логістичні центри росіян, це і військові частини, і командні пункти, і інші склади з боєприпасів, яких нараховується в цій трьохсоткілометровій зоні близько ста вісімдесяти чотирьох, це і Збройних сил Російської Федерації, Еф Ес Бе і прикордонників. Також в цій зоні опиниться до двадцяти російських аеродромів. Так говорять, що багато росіяни повідводили своєї авіації, але от власне знищувати інфраструктуру і знищувати логістичні маршрути, щоб перерізати ось оці пуповини, які росіяни намагаються зв'язати з окупованими територіями, це наше головне завдання, ну і плюс пріоритет підготовка до таких ударів. Це планомірне знищення систем протиповітряної оборони, і в цьому і полягає наша стратегія. Без проведення цієї довгої підготовчої роботи, на жаль, говорити про стабілізацію лінії фронту не доводиться.
Однозначно. А якщо будуть дозволи тільки на сто шістдесят п'ять кілометрів, це теж ще покращить нашу перевагу в чомусь чи занадто мало?
Цього, звісно, мало і цього, звісно, недостатньо, але ми будемо, як то кажуть, витискати все із тих можливостей, яких нам надають. От якщо ви пригадаєте, коли нам надали дозвіл бити хоча б хаймарсами, які мають обмежений радіус дії, то перші наші удари, зокрема по Білгородщині, ми познищували декілька систем Ес триста, і після цього росіяни, ну, значно зменшили свій терор цими системами для наземних ударів того ж міста Харкова. І ми познищували деякі командні пункти саме угрупування військ «Сєвєр», яке підтримує наступальні дії на півночі Харківської області і яке, власне, відповідальне за ліквідацію саме нашого плацдарму на території Курської області.
А влучання по складу в Торопці, як подають наголос Торопці, неважливо, Тверської області, це тільки початок сезону полювання на ці арсенали, яких в Росії немало?
Однозначно, наш військово-промисловий комплекс за з часу повномасштабного вторгнення значно наростив свої потужності, тобто є офіційна статистика, яку передає уряд України. Той же Блінкен під час свого візиту зазначив, що Україна наростила свої можливості, якщо брати довоєнний період і теперішній, приблизно в шість разів. Цей же удар по Торопцю генерал Буданов і анонсував на форумі ЄС, і, і ну, власне, виконав свою обіцянку, тому що ж там познищувалися дуже широка лінійка, там і ракети ка ен двадцять три, і ер ес зе о «Град», саме стрільна до неї, і, власне, боєприпаси до систем протиповітряної оборони ес триста, які росіяни використовують і для ударів по наземних цілях, і до систем «Іскандер». І, як ви бачите, от оця робота, що я починала на нашу розмову по знищенню систем Пе Пе О, дала свій ефект, тому що територія Росії величезна стала для неї тепер не перевагою, як це було на початку повномасштабного вторгнення, а її недоліком. І от росіяни точково розставляють свою Пе Пе О, сподіваючись, що вони от, власне, десь считають наші плани. І кожна наша атака, ну, вона стає більш масовою. Якщо раніше ми, у нас один-два дрони долітали, і ми навіть не могли сказати, що це ми відповіли по території Росії, то тепер ми робимо повноцінні масові дронові нальоти. А коли ми зможемо отримати цей дозвіл, плюс коли зможемо більш масово застосовувати наші ракети власного виробництва, то росіянам стане значно сутужніше.
О, яка приємна новина. Пане Дмитре, чи правильно кажуть наші політичні експерти з безпекової точки зору, давайте поглянемо, будь ласка, що коли ми поїдемо, наша делегація до Сполучених Штатів Америки, та й на загал зараз під час зустрічі з партнерами, коли це підкріплюється точковими ударами по території Російської Федерації чи початком наших якихось супероперацій, то це якраз і більше мотивує зараз західних союзників на більш рішучі дії. Чи дійсно воно так і працює, ось це рівняння?
Абсолютно. Ну ж, знаєте, є така, можна перефразувати відомий вислів: «Переможи, щоб я тебе підтримав». Кожен наш успіх – це і Курська операція, і знищення таких величезних об'єктів, які знаходилися, ну, відносно недалеко від кордону, це Торопець, приблизно шістсот кілометрів, якщо брати по прямій, вони все більше зменшують оцей страх Заходу, який, на жаль, не має стратегії єдиної, що, що робити у випадку воєнної поразки Росії, поразки на полі бою. Ну, тут і страх за ядерну кнопку, і питання, як контролювати ці чи інші території, то, власне, це знижує оці переживання наших партнерів щодо можливої ескалації, тому що росіяни вже весь свій арсенал від геноциду до терору цивільного населення вони вже використали. Єдина карта, яку вони постійно розігрують, це можливість нанесення ядерного удару, але якихось реальних підготовчих дій, ну, глобальних вони не проводять. Ну, от нещодавно заявили про навчання і можливості там контрольованого підриву ядерної бомби на своїй території. Тобто все це, от, власне, значно посилює наші переговорні позиції і зменшує аргументацію. От навіть подивіться на заяви Вашингтона, який раніше, ну, постійно шукав якісь пояснення для того, чому не можна надавати дозвіл, і теперішні заяви, що так, західні партнери і США, і Велика Британія, і інші наші союзники розглядають можливості надання нам таких дозволів. Тому зрушення навіть за ці декілька тижнів однозначно великі.
Пане Дмитре, говорячи про ядерний шантаж, про який ви згадали Путіна і його кліки навколо нього, все-таки вони можуть, напевно, якось тестувати небезпечну ядерку, але чи можуть ось ці тестування, якого пошибу вони раптом не сталися, стати неочікуваними саме для них і для Кремля, і вони вийдуть на те, що у них якість ось цієї ядерної зброї, як багато чого характеризує в Російській Федерації речник Путіна Пєсков, ветхая?
Абсолютно. Тому, власне, от дивіться, вже триває третій рік повномасштабного вторгнення і якихось більш-менш показових маневрів, а це маневри ну, високого ризику, яку несуть і ну, для армійців, і для громадян Російської Федерації, вони не проводили, виключно обмежуючись своїми інформаційно-психологічними операціями.
Угу.
Тому така, звісно, ну, розуміння у них є, тому, власне, все поки що і зводиться більше до погроз і ось таких ось різких заяв.
Зрозуміло. Ну, але теж маємо цю температуру по палаті хворих перевіряти, бо що в них там в голові, це не нам з вами розбиратися, іншим спеціалістам. Чи можемо ми сказати, що контрнаступальні потуги росіян на Курському напрямку добігли свого завершення, але другий етап все-таки може чекати, бо ж російський диктатор дав наказ звільнити Курщину до першого жовтня чи до якогось, ну неважливо, але напевно ж він звертає увагу, що там щось, хтось зайвий є.
Абсолютно, вони і далі будуть намагатися стягувати все, що живе у них є. Крім того, вже є інформація, що навіть оцих строковиків, які росіяни вже поміняли зі свого полону, вони знову ж таки відправляють у бойові частини, зокрема в частини на півночі від кордону Чернігівщини в район Климово-Клинці. І, скоріш за все, ну, росіянам, м'яко кажучи, припече, і вони знову будуть їх використовувати в бойових діях. Їхні контрнаступальні дії не були для нас сюрпризом. Власне, одне із завдань операції було таким, щоб витягувати ось на себе всі ці резерви. Вони десь змогли позаходити на території, де діяли українські війська, але повністю їх не контролювали. Ми ж і далі намагаємося укріпити свої позиції. Десь у нас є просування і в районі Глушковського району. Після підриву мостів через річку Сейм росіяни активно почали наводити понтонні переправи, і десь, ну, десь навели їх дев'ять штук, вісім з яких вже були або частково уражені, це станом на кілька днів тому, або ну, суттєво підтоплені, що ускладнює логістику російських військ. Але те, що вони будуть робити все нові і нові спроби і намагатися накопичити тут резерви, так, це однозначний факт. Але я більш ніж переконаний, що до першого жовтня те, що поставив російський диктатор, у них ну, мало що вийде.
Ну так, а мені ще здається, що і до першого листопада якось теж. Чи в них, може, вони там задіють і відтягнуть ще сили, наприклад, з того ж Покровського напрямку, бо подейкують і в Америці, навіть в Є С що на мобілізацію Путін навряд чи піде таку публічну, бо він же ж приховану і не припиняв.
Абсолютно, вони намагаються відтягувати цей момент. Вони поки що збільшують соціальний пайок для потенційних кандидатів на гарматне м'ясо в Україні і виплати теж, наприклад, місто Москва погодила одноразові виплати для добровольців на рівні одного мільйона дев'ятисот тисяч рублів, самі ж виплати десь по регіонах складають два мільйони рублів, і при цьому, що плани виконуються російськими регіонами десь на п'ятдесят-шістдесят відсотків. Вони поки що таким способом намагаються поповнювати, власне, свої, свої втрати. Стосовно того, що вони будуть робити, я думаю, що Покровський напрямок і оце угрупування військ «Центр» і суміжне угрупування військ «Юг», яке штурмує на Курахівському напрямку, вони будуть чіпати в останню чергу і не чіпати, а от інші напрямки, зокрема, як вони з півдня перетягували, з деяких північних, ну, північно-східних районів Харківщини, я думаю, що так, вони ще будуть перекидати війська, плюс намагання згенерувати все живе, що є на території Російської Федерації, як вони робили на початку, коли навіть ну, професійну обслугу аеродромів, формували з них штурмові групи і так, так звану космічну піхоту, яку хрестили наші бійці, і кидали просто в отакі, ну, безглузді штурми, все для того, щоб локалізувати наш плацдарм на Курщині і добитися пролому, пролому нашої оборони. Але не все в них так гарно іде, зокрема ж в тому Крем'яному на, на Курщині оточений невеличкий контингент російських військ, тому проблеми росіян, на щастя, не завершуються.
Ну і, пане Дмитре, для цього всього, для живої сили, щоб там скільки не було м'ясних штурмів, все одно необхідна техніка, так чи інакше. А наскільки знаємо ми, що там же склади радянської зброї дещо спорожнілі. Чи знайдуть?
Росія глобально вздовж всієї лінії фронту перейшла більше до тактики малих штурмових груп. Наприклад, на тому ж Покровському напрямку вони вже дещо поріділи, якщо вони раніше в одну групу формували десь вісімнадцять-двадцять військових, зараз це переважно дев'ять-дванадцять, вони стали більше щадливо використовувати резерви і саму техніку вони більше використовують для точкових таких ударів і спроб проривів. В більшості, ну, вся ситуація вздовж лінії бойового зіткнення характеризується тим, що це малі штурмові групи, а техніка, яка стає в них все гіршої і гіршої якості, бо вона неналежним чином зберігалася на консервації, використовується для підтримки наступальних дій піхоти і стрільби із закритих позицій. Тому техніку вони однозначно більше бережуть, ніж життя своїх людей.
Що ми можемо сказати, коли вже майже півтора місяці Курської С В О триває на території Росії, які цілі виконані станом на зараз, на ваш погляд і оцінку?
Ну, по-перше, ми змогли скувати тут великі резерви, близько до шістдесяти тисяч російських військових. От нам зараз дуже важко на окремих ділянках фронту, Покровський напрямок, Вугледар, в районі річки Оскіл на сході від Харківщини, ну, важкі є просування росіян. От все це угрупування однозначно посилило всі ці наступальні дії, втрати території були більше. Вперше Російська Федерація сама вийшла з ініціативою обміну полонених, бо для них було критично важливо забрати своїх строковиків, забрати кадирівців, і навіть росіяни погодилися на обмін в День Незалежності. Ну, на жаль, це, цей обмін частково був, не був висвітлений медіа, враховуючи, що це головне державне Державне свято країни. На міжнародній арені ми перевернули риторику. Якщо конфлікт сприймався як щось таке вже затихаюче і пості, пості, потрібно сідати за стіл перемовин, то ми такими нашими асиметричними, нестандартними кроками перевернули ту шахову дошку, з якими, з якої, з якими намагалися з нами грати росіяни, і повністю змінили риторику. Але навіть це, от Російська Федерація, яка до того говорила про перемовини, бо їм потрібна перерва, почалася операція на Курщині, вони сказали, що все, ніяких перемовин, і досі є наш плацдарм, але Кремль знову повернувся до питання саме перемовин для того, щоб припинити вогонь. Тобто навіть такі, такі дії і те, що ми взяли під контроль частину їхньої суверенної території, не, бачите, не похитнули ось цю псевдомирну риторику Кремля.
Пане Дмитре, і буквально хвилинка, новини надходять, поки ми з вами говоримо про те, що держслужбовцям, військовим та операторам критичної інфраструктури заборонили використання телеграму на службових пристроях. Доречно?
Абсолютно доречно. Ми не знаємо точно протоколів безпеки і затримання Дурова у Франції, яке відбулося. Це все, ну, як кажуть, ланцюг однієї, однієї лінії. Крім того, навіть у Російській Федерації зараз, от враховуючи всі ті процеси, які почалися, вони екстрено намагаються налагодити нові канали зв'язку, зокрема між військовими підрозділами, все, щоб відмовитися від телеграму. Тому всі ці тенденції, вони, ну і це рішення абсолютно є правильне, нам потрібні нові канали зв'язку, а таких, слава Богу, навіть у відкритому доступі вистачає.
Пане Дмитре, безмежно вдячна вам за те, що у вас вистачило часу для нас, за ваші професійні роз'яснення, фахові і динамічні. Дякую, до наступних, сподіваюся, швидких зустрічей. На все добре.
Добре, дякую.
До побачення. Дмитро Жмайло був разом із нами, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці і експерт із російських гібридних впливів у світі.